Життя прекрасне, тихе маленьке село з двома хатами, в одній з яких живе баба Тодоска, в іншій любляча сім'я. Жити далеко від цивілізації прекрасно, адже жахи війни тебе тут не дістануть. Хотілося б мені так сказати, але в батька кінчились сіги і він з'їбався, а мать вмерла від раку гівна. Тому за допомогою алхімії і саморобних приспособлень брати пробують воскресити з мертвих свою маму. Але з Богом гратися нельзя. По-перше, бо він просто охуєнно ставить хедшоти, по-друге, він тебе за це затролить. І через такий тролінг мінус рука і нога, а в братика мінус все тіло. Ніби й дуже сумно, але тепер він тупо Тоні Старк.
Насправді я залізна людина.
По сусідству була ще й третя хата, і бабка з внучкою, що живуть там, шарять за німецьку науку, адже на початку двадцятого століття роблять залізні кінцівки. Тому перший браток отримує залізні причиндали. І тепер в цьому несправедливому світі, в тоталітарно-диктатурній країні, де постійно хтось воює, дітям прийдеться пройти неймовірну пригоду, пізнати суть природи, науки і війни, і все для того, щоб повернути собі свої тіла. Дрочити ж хочеться. Едвард Елрік, дитина, що дивиться на світ очима дорослого. Його легко роздратувати та забайтити, але він все одно топ по адекватності. Постійно всіх виручає, та й ваще він крутий піздець. А ще в мене з ним багато спільного. Альфонс Елрік, його молодший брат, який зараз душа у пустому обладунку, це той самий самий добрий персонаж в аніме, який нікому не бажає зла і постійно викликає посмішку глядача. Що сказати, тупа душа компанії. Ну і звичайно, не треба забувати про топ-вайфу цього аніме Уінрі Рокбел. Вона може робити штучні кінцівки, сама крути розетки дома і ніби сім'я для братиків. Для того, щоб юзати алхімію, тобто перетворення матерії в іншу матерію, віддавши щось рівноцінне, рівноцінний обмін, фіксуємо. Треба намалювати перетворювальне коло, але через найбільшу помилку в їхньому житті. Так, вони не купили біткоін у дві тисячі восьмому році. А, ну і ще засягнули на силу Бога, намагавшись воскресити мамашу. Через це вони можуть робити фокуси без перетворювального кола. І боже мій, як це глибоко. Головні герої хочуть позбавитися своїх сил, бо ціна за них занадто висока. Філософія, психологія і природа людської жорстокості. Absolute cinema. Я казав, що до села не дійдуть жахи війни? Ну я й пиздун. чотирнадцятирічній дитині дали повістку. Стоп, ви що подумали, я про аніме? В аніме люди набагато гуманніші, адже Едварду п'ятнадцять. Надо йому та армія, звісно, як сліпому дзеркало, але це непоганий спосіб знайти філософський камінь, адже ця легендарна штука дозволяє ігнорувати правило рівноцінного обміну і можна з ніхуя зробити конфетку. Так що пізда тобі, тебе вичислять по I P, йобаний Гаррі Поттер, блядь. На шляху пошуку камня брати розвалили секту, знайшли лабораторію, де ставили експерименти над людьми, зафайтились з двома безсмертними єбланами, Сіджей на велосипеді впав на бабку, і брати ледь вижили після вибуху будівлі. Звичайний понеділок. В них є свій в доску лейтенант Рой Мустанг. Цей чел керує цією червоною хуйньою, яка з'являється після того, як переданути в зажигалку і кинути воду в гарячу олію.
Взагалі він ветеринар громадянської війни, якого мучає те, що він вбивав невинних. І через це він хоче зробити революцію. Не таку, а нормальну. Стати фюрером і побудувати демократію. А, ну і ще в нього є не менш важливий мотив – це змусити жінок війську носити міні-спідниці. Якщо він ще змусить це робити його, то я повністю згоден. Ну і цей збочинець відправляє братів до чела, що займається біоалхімією, і створює химер. Нам показують щасливу дівчинку з собакою, ніби сценаріст на щось натякає. Ладно, коротше, забудьте це все, в мене не вистачає сміливості і сліз, щоб вам це пересказувати. Ну і з файних хлопців наш є гарний і добрий сім'янин з милою дочкою і гарною жінкою. І вони з Роєм Мустангом, ніби Наруто і Саске, дружать, цілують. Він помер, бо засунув ніс туди, куди не треба було. Лічно я плакав. І звичайно, ця чуйна, лагідна і добра гора м'язів. Люблю його. Піздюки йдуть питати пораду у своєї вчительки, що навчила їх алхімії, і зробила таку саму помилку, як і її учні. Найбільшу в своєму житті. Які нахуй біткоїни? Про що ви, блядь, думаєте? Вона намагалася воскресити свою мертву дитину, через це втратила частину внутрішніх органів. Альфонсо вкрав гомункул і розповідає йому, що він таке. Сім гомункулів – це сім смертних гріхів, в яких замість серця філософський камінь. Вони безсмертні, адже в них дохуя життів від філософського камня, який робиться з людей. І вони дуже зле зло, яке хоче поработити всю країну і зробити з них філософські камні. Головний в цій країні фюрер також гомункул. І жадність спалюють нахуй, бо він чуть-чуть ахуєл. Прикол в тому, що вони не безсмертні і їх можна хуярити, поки не подохнуть. Тому цей Сігма спалив одну з них нахуй. Хотів, до речі, сказати, що ця сцена це найгарніше, що я бачив, але мої дорогі спонсори, особливо цей молодий чоловік Крапка, набагато гарніші і дають мені змогу купляти пельмені. І навіть не по акції. Я, до речі, їм їх тупо з уксусом, потім спалюю собі ними рота, дихаю вогнем і пукаю смертельним газом. Дякую, мої кохані. Едвард знайшов собі друга китайця, який прийшов в цю країну знайти рецепт безсмертя, але нічого крім халявних мисок риса поки знайти не виходить. Та ще їх ковтнув один з гомункулів, і вони знаходяться в якомусь дивному всесвіті, але Едвард відкрив ворота істини всередині фейкових воріт істини за допомогою філософського камня цієї гігантської собаки Шрека і вибрався звідти. Ніхуя не понятно, але дуже інтересно. Виявилося, що в гомункулів є один батя, і той один в один виглядає як батя братів Елриків. Він може своєю волею подавлювати алхімію інших, але Шрам і маленька азіатка з п'ятнадцятисантиметровою пандою алхімію юзати можуть. Шрам — це прикольний такий антигерой, який мститься всім військовим за те, що вони загеноцидили його народ в громадянській війні. Поступово він передивляється своє відношення до алхімії і стає ніби добреньким навіть. З китайця батя робить гомункула жадібності, а головні герої відправляються на північ, бо там є непоганий такий конкурент Уінрі у звання головної вайфу. Ні, не він, його сестра. Жінка з величезним таким стержнем, сильна, розумна і відразу приймає хорошу сторону, бо керівництво країни уїбане. Тяжко дивитись на губи, які не можеш поцілувати. Альфонс зустрівся з тентаклями і жирним їбланом. Зазвичай це закінчується хентаєм, кстати. Виявилось, що батя гомункулів — це чорна жижа з пробірки, яка вже один раз вбила всю країну і хоче зробити це ще раз.
Їй допомагав батя Елріків, тому він теж став безсмертним. Батя згадав, що він батя, <laughs> прийшов і почав роздавати піздюлей. Адже для алхімії йому навіть не потрібно рухатись. Потім Шрам бив фюрера, Мустанг побачив істину і став сліпим. Батя зустрівся з батькою, чорна жижа стала полубогом, але була попущена Едвардом, який повернув своє тіло і брата, і віддав здібність до алхімії, тянки, бабки, тачки, хеппі-енд. Хватить з тебе геніального сюжета, іди нахуй. Тому зараз буде міні-лекція, чому це геніальне аніме. Хоча вона і буде для тебе корисною рівно так само, як теорема Вієта в дорослому житті, але тобі забороняється закривати цей відос. Штраф два кілограма огірків. Студія, що намалювала пригоди суперсильного броколі і приклала руку до одного з найкращих сьоненів. В той час як Луфі, Наруто, Хуюто втілюють свої мрії, бо інші аніме вчать, що все можливо. Головне тільки старатись. Сталевий алхімік плює тобі в їбало і як спайдермен своїм пердіжом знищує поліцейських задля того, щоб ти зрозумів одну просту істину. Світ несправедливий. Буває таке, що ти витрачаєш все своє життя на побудування своєї сім'ї або будь-чого іншого, що приносить людині щастя, і в тебе його забирають пососи, мало. На жаль, в реальному житті немає рівноцінного обміну, і за всі твої зусилля тобі може ніхуя не дістатись. Ще це аніме постійно виносить на роздум важливі філософські питання, наприклад, що таке людина? Персонажі максимально живі, ну, не в цьому сенсі. Живі тим, що ти віриш в їхні переживання, радість та трагедії. Всі персонажі про щось жалкують, багатьох є величезний тягар на душі, всі хочуть його позбутися, але іноді гріхи настільки великі, що їх неможливо спокути. Але я вам прощу всі гріхи, якщо ви підпишетесь на мій телеграм. І все ж таки, що робить людину людиною? Пачка цигарів і хмільне міцне літрове.